Привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні я запрошую вас у чарівну подорож до казки про вдячність і добро. Влаштовуйтесь зручненько, беріть з собою усмішку і давайте разом відкриємо двері у казковий світ. А щоб не пропустити нові пригоди, не забудьте підписатися на канал і подарувати цьому відео сердечко-лайк. Казка про сонячну іскринку та силу вдячності. Жила-була маленька дівчинка Марічка. Вона мешкала в затишному селі біля лісу. Щоранку, коли вона прокидалася, сонечко посилало їй маленьку іскринку світла, яка весело танцювала на віконці. Одного дня ця іскринка заговорила. Марічко, я сонячна іскринка. Хочу показати тобі одну таємницю. У світі є чарівна сила, яка робить серце теплішим і день світлішим. Це сила вдячності. Марічка здивувалася. А що таке вдячність? Іскринка засяяла ще яскравіше. Це коли ти помічаєш добро, яке для тебе зробили, і щиро дякуєш. Тоді твої слова перетворюються на світло, яке повертається до тебе. Хм, а як це працює? Запитала дівчинка. Хочеш перевірити? Усміхнулась іскринка. Того ж дня Марічка побачила, як бабуся принесла їй теплі пиріжки. М-м. Раніше дівчинка просто брала їх і бігла гратися. А цього разу вона сказала: «Дякую, бабусю, за смачні пиріжки». І раптом дім ніби наповнився теплом, а бабуся посміхнулася так тепло і радісно, що зморшки засяяли, мов промінчики. Іскринка прошепотіла. Бачиш, твоє дякую зробила бабусю щасливою.
Наступного дня Марічка допомагала татові поливати город. Вона втомилася, але згадала про іскринку. Після роботи вона сказала: «Дякую, тату, що навчив мене піклуватися про рослини». Тато підняв її на руки й сказав: «А я дякую тобі, моя мила, за допомогу». І раптом у повітрі заспівала пташка, ніби підтримала їхні слова. У школі подруга Оленка позичила Марічці олівець. Марічка могла б взяти його без слів, але вона щиро сказала: «Дякую тобі, Оленко, ти мене дуже виручила». І знаєте що? Наступного дня, коли Оленка сумувала, саме Марічка першою помітила і підтримала подружку. Вони стали ще ближчими друзями. Увечері сонячна іскринка знову з'явилася на віконці. Ну що, тепер розумієш? Вдячність – це чарівне світло, яке робить щасливими і тебе, і тих, хто поруч. Чим більше дякуєш, тим більше радості повертається. Марічка усміхнулася. Тепер я завжди буду пам'ятати про силу вдячності. І відтоді в її серці завжди горіла маленька сонячна іскринка, яка нагадувала: добро і вдячність множать світло в цьому світі. Кінець. Ось і закінчилася наша казочка. Нехай у ваших серцях завжди живе світло вдячності й доброти, а кожен день буде наповнений теплом і любов'ю. Якщо вам сподобалося, підпишіться на канал і поставте сердечко-лайк. Тоді ми зможемо ще багато разів зустрічатися в нових чарівних пригодах. До скорої зустрічі, мої любі!